Отже, Dark Souls тільки дивами, і я почав нову гру, обрав, звісно, клірика і взяв відмичку. Персонаж вийшов схожим на Ендрю Тейта. Не підходить він під образ клірика, але що вже. Тейт вийшов з в'язниці, слава Богу, не в реальному житті, підібрав свої речі, і тільки тепер я зрозумів всю складність ситуації. В мене є тільки heal, і я не можу залікувати демона до смерті. Повірте, я намагався. Звісно, я б міг вбити демона і почати проходити гру дивами, вже прибувши в Лордран, але це якось тупо. Мені був потрібен план. Тому я почав усе наново. Обрав крадія, бо він починає з відмичкою, і взяв чорні вогняні бомби. Але це не важливо. Для успіху мого проходження мені потрібен був образ, символ навіть. Тому я намагався зробити свого персонажа схожим на Григорія Сковороду, але в цьому редакторі простіше зробити якогось монстра, ніж справжню людину. Коротше, вийшов в мене не Сковорода, а скоріше якийсь каструля. На волю. І тепер демонструю вам мою тактику, як пропустити цього демона. Перший раз, як ми його бачимо, ми маємо його вбити. Але одразу після того, як він помирає, ми маємо або перезайти у гру, або використати темну мітку. Завдяки цьому гра одночасно зараховує цього боса як живого і мертвого одночасно. Ось же він. Бувай! Думаючи, що бос був убитий, Оскар видає нам ключі від прихистку. І ми можемо просто спокійнесенько вийти на волю. Тепер точно бувай! Нарешті ми в Лордрані. Але у нас досі купа проблем. Мені потрібен талісман для того, щоб кастувати дива. І мені потрібні самі дива, якими я зможу завдавати шкоди ворогам. На щастя, талісман можна знайти зовсім поруч з початком гри. А от для того, щоб отримати дива, мені потрібні були душі. Багато душ. 17 268 душ. Так рано у грі це величезна кількість. І нагадую, мені немає чим вбивати ворогів, тому я пішов збирати тверді душі. Саме для цього я і обрав крадія як стартовий клас. Саме так, одразу в Блайттаун з голою дупою без жодної зброї. Let's go! Я зібрав всі душі, що були в Блайттауні, і вирішив, що якщо вже все так легко йде, то чом би не піти у дерево. Тут я взяв каблучку Клоренті, ще декілька душ. І, дивуючись тому, що мене тут досі не вбили, я вибіг прямісінько до озера Попелу. Познущався з хору.
І пішов далі. Якщо ви добре знаєте цю гру, то скоріш за все ви не розумієте, навіщо я тут, бо душ тут нема. Тому саме час зізнатися. Я збираюся зібрати усі дива у грі. За це в стімі дають ачівмент, і я хочу його отримати. Тут є одне диво, тому я вирішив, чому б не спробувати забрати його зараз. На тобі, гідра. Я ж досі не можу нічого кастувати. Я з'їв усі зібрані мною душі. Мені потрібно 25 віри. Бляха. Навіть після подорожі у дерево мені не вистачало душ. Тому доведеться пробігтися околицями. Поговорив з паном Цибулею, нам потрібно зробити його квест. Поговорив з Петрусем, він потрібен для квеста Реї.
Дуже добре.
До речі, так, він продає дива, але жодне з них не завдає шкоди ворогам. Плюс грошей він хоче, як за яйця зараз. Підібрав душу. Хлопці, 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 хлопці! Ще одна душа. І ми нарешті дісталися першої локації. Душа? Ні, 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 ну ні. Не знаходячи достатньо душ, я вирішив змусити демона бика зістрибнути у прірву. Я бачив, як люди це роблять, але сам ніколи не намагався. Але для всього буває перший раз. Другий раз? Третій раз? Ну, може, хоч дев'ятий раз, ну... Зрозумівши, що це велика втрата часу, я пішов збирати душі де-інде. І дивовижним чином мені вистачило на цей клятий 25 рівень. Тепер я маю змогу доєднатися до ковенанту воїнів сонця і отримати спис блискавки. Але справа в тому, що мені туди ще треба дістатися. І я досі не можу нікого вбити. А йдучи від Андре, мені треба пробігти повз купу ворогів на чолі зі сраним броньованим вепром, повз йоханих отруєних пацюків і повз сцяного гопліта, який блокує тонку стежку і дає пацюкам відкусити стільки від моєї дупи, скільки їм заманеться. Я думаю, зрозуміло, що я тут помер декілька разів, але з часом мені пощастило. Гопліт ввічливо мені поступився, і я пройшов далі. І нарешті я досяг своєї мети. Я доєднався до ковенанту воїнів сонця і отримав спис блискавки. Тільки тепер я можу бити ворогів. Але бити ще й як! Однак ця велика сила йде з настільки ж великою ціною. Бачите, я маю тільки 10 списів. Кидати їх дуже довго, і будь-яка атака може вибити мене з анімації кидка. Через це мені треба дуже обережно обирати, коли і в кого ж бурляти блискавку. Наступною моєю метою було отримати корону і каблучку Даска. Де титанітовий демон? А, О, для цього я мав вбити гідру. Мені ідеально вистачило списів. Каблучка давала мені додаткову кількість див, але урізала здоров'я в 2 рази. Потім я звільнив Даск, потеревенив з Даск, потеревенив з нею вдруге, перезавантажив гру і забрав її прикид. Корона Даск посилює будь-яку магію на 20% і виглядає радикально. Наступною моєю метою був Капра, але я не хотів йти до нього звичним методом, я хотів спробувати skip. І слухайте, я знаю, що я вдарив цього чувака кулаком, ну і що? Ісусон взагалі батогом людей шмагав, і ніхто нічого не каже. <laughs> От срань, карма мене спіймала. Добре, якщо так, ось вам, відкрив ці двері. Спускаюсь, як нормальна людина, а це ще хто? Пане, злізьте, мені треба униз. Якщо бути 100% відвертим, то я думав, що битва з Капрою буде жахливою. Навіть йдучи з боку вівтаря поєднання вогню, я натрапляю на двох песиків. І всім відомо, що песики в Dark Souls неймовірно жорстокі створіння. Але якимось дивом в мене вийшло прослизнути повз. У битві з босом мені теж пощастило. Ви це бачили? Це було ідеально. Далі я влучив у першу собаку, потім в капру, потім якимсь чином і в третю теж. Самого капру було вбити нескладно, і я... Ау! Відчепись від мене. Після смерті капри до вівтаря прийшли Рея і компанія. Я з ними потеревенив.
Чи я не
Боюсь, скоро я буду з тобою прощаватись. Катакомби — це не зовсім мій вайб, але... Що ми можемо зробити? Так, я тут трохи порозважався, коли озвучував. І тепер мені треба пхатися униз, аж до гробниці гігантів, маючи при собі тільки 10 дуже повільних заклять. Катакомби були неприємними. Що скелети, що некроманти набагато швидші за мене. Єдиний плюс – це дальнобійність заклять, але навіть це не дуже рятує, бо скелетів тут як бруду. Тьфу. Тож я декілька разів помер, але потихесенько спускався усе нижче. Підібрав кільце, яке давало мені додатковий слот для див і дозволяло в майбутньому доєднатися до ковенанту Гвіндолін. Також я підібрав оце диво, доєднався до ковенанту Ніто, за що отримав оце диво. Його можна отримати і використовувати на самому початку гри, але воно нікчемне. Хоч і написано, що в нього 40 використань, насправді використати це диво можна тільки 2 рази. Кастується воно дуже довго і немає гарантії, що воно влучить куди треба.
Згодом я дістався дна катакомб. Це було щось. Бігти через колесних скелетів без змоги з ними битись – то капець. Кожна спроба відчувалась як вічність. Якого біса? Я помер від крутячки. Це перший раз в моєму житті. Капець, як соромно. Через це знову довелося бігти повз скелетні колеса. Що за пекло? Anyway, я нарешті дійшов до крутячки і, як і очікувалося, шкоди я завдавав величезної. Після трьох списів крутячка крокнулася. Ех, гробниця гігантів. Така ж прекрасна, як і завжди. Я ще ніколи не проходив цю локацію всліпу, але цього разу був змушений. На жаль, з першого разу дійти до багаття не вийшло, бо я впав і помер. О, ні, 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 це мені знову бігти через колеса. Та за що мені це все? Фух, ну, з другого разу нормально. Дав клаптикові себе зіпхнути, підібрав ліхтарик, тепер мені треба допомогти Реї.
Тебе не спустошено, чи не так? Дяка Богові.
Я вбив її першого друга, я вбив її другого друга. А? Якого? Отак вже краще.
Я впевнена, що обоє Вінс і Ніко тобі вдячні.
Я отримав від Реї диво, і тепер ми зустрінемось вже на поверхні. Тільки для цього мені треба піднятися. Спочатку мені треба було оминути скелетів і обов'язково отримати стрілу під ребро. Потім оминути ще двох і молитися, що на драбині мене вдарять не занадто сильно. Кілька разів мене там грохнули. Фух, нарешті спокій. Та щоб тебе розірвало, ну нащо ти тут, ну якого? Наступного разу я з усіма розібрався і дійшов до багаття. Ох, господи боже, нарешті свіже повітря, як же ця клята темрява мене дістала. Я вбив Петруся. Ім'ям володарів, ти кляте дурило. Цього разу в мене є виправдання, якщо б я цього не зробив, то він би вбив Рею. Далі я поговорив з Реєю.
Я не можу подякувати тобі достатньо, якщо ти ще не знаєш.
Ой, йой, <laughs> блін, вибачаюсь, я це геймпад на коліна не так поклав.
Привіт. Тоді нумо обговорювати дива.
Тепер Рея може продавати нам дива, та ще й набагато дешевше, ніж Петрусь. А що найважливіше, у неї є це. Гнів богів. Дуже сильне диво, яке до того ж ще й швидке. Мені тільки треба було назбирати 10 тисяч душ. І я прекрасно знав, де мені їх знайти. О так, саме час вбивати гаргулій. Подивіться на цей damage. Поробити щось таке легеньке було гарною зміною ритму.
Обожнюю бути надто сильним. Бемкнув дзвін. Уф, це я куплю пізніше. А от це я куплю зараз. Let's go! Також я купив безкінечну кісточку повернення. Ще я дюпнув душ, щоб купити дива, що лишились. Я жодне з них не використав у проходженні, це тільки для ачівки. А решту душ я просто викинув разом із собою у прірву. Треба було бемкнути другий дзвін, тому я пішов до Блайттауну. Квілак була доволі простою. Я завдавав їй багато шкоди, вона повільніша навіть за мене і з дистанції мало чого може зробити. Бемкнув другий дзвін, вирішив вбити невтомного воїна заради додаткових душ. І навіть нормально із ним бився, без усіляких простих методів. Він виявився доволі простим, хоча я і боявся, що мені не вистачить кількості див для його вбивства. Мені вистачило, але тепер я нервував, чи стане мені див на сильніших босів. Що ж, саме час це перевірити, бо я лізу до фортеці Сена. Але спочатку мені треба поговорити з паном Цибулею. Якого біса ці ящурки взагалі живі? Ну, це легко виправити. Поговорив з паном Цибулею.
Можливо, я б міг спробувати перекатуватися. Ба, без шансів. В мене голова запаморочиться.
Залізний голем time. Він теж був доволі простим. Знов таки повільніший за мене, і якщо від нього відійти, то він просто повільно наближається і з'їдає все, що в нього летить. І отаким от чином він мертвий. Ми дісталися його. Сонячне Анор Лондо. Я був дуже наляканий цим місцем. Орнштайн і Смоуг – це для мене завжди найскладніший бос, і я не уявляю, як я буду з ними битися настільки повільною зброєю. Але до них ще треба було дійти. Skip, крутанув башту, і тепер я можу доєднатися до ковенанту Гвіндоліна. А, і плюс кільце. Кільце дає мені плюс 20% до демеджу див.
Стій! Почуйте голос мене, Гвіндоліна, і схиліть переді мною коліна.
Окей. Я склав завіт з Гвіндоліном і поки що нічого цінного не отримав. Але усе попереду.
Вполюйте ворогів володарів за силу темного сонця.
Окей, бувай, бувай, бувай. Пропустіть, будь ласка. І ми на місці. Забрав броню Хавала, зробив квест цибульки. Коротше, я відкладав битву з Орнштайном і Смогом, як тільки я міг. Але я мав з ними розібратись. Гнів богів просто рятував в цій бійці. Величезний damage і відносно швидко, але я міг його використати тільки 3 рази. І цього було трошечки недостатньо, щоб вбити Орнштайна. І це ще якщо кожен раз я по ньому влучу. Блискавка йому майже не шкодила і була занадто повільною, тому обирати не доводилось. Блискавки саме вистачало, щоб його добити, але не цього разу. Тож я помирав, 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 і думка, що мені не стане кількості див, мене лякала. Тому я зламав фаб-каблучку і замінив на каблучку корони Даск. Тепер в мене було 4 касти гніву богів, але так мало здоров'я. З думками, що так воно і має бути, я бився головою об цю стінку. І помирав, помирав, помирав. В одну із спроб я просто ідеально вбив Орнштайна, не дав йому навіть секунди відпочити. Але я дуже нервував на другій стадії, і в ітозі мене підставила занадто довга анімація і відсутність здоров'я. Відтворити цей успіх у мене не вдавалось, але під час спроб я дещо помітив. Іноді мої дива завдавали Орнштайнові більшої шкоди, ніж зазвичай. Саме так. Контршкода! Мені може вистачити 3 див, якщо я правильно підберу час. Після деяких атак Орнштайн любить відскакувати. Саме тоді мені й треба було його підловити. З повним здоров'ям я відчував себе впевненіше, ніж будь-коли. І до того ж, доля мені сприяла. Я вбив Орнштайна. Але в битві з суперсмогом я невчасно кинув декілька списів. Але в битві з суперсмогом я невчасно кинув декілька списів. Через це мені не вистачило зовсім трохи, щоб його добити. Було боляче так програвати, але я знав, що я можу це зробити. Я можу їх вбити. Я намагався, намагався, намагався. Кожного разу я підіймався все сильнішим. Початок був не найкращий, ніби все було налаштовано проти мене. Це була найгірша з моїх спроб. Але я зайшов так далеко не заради того, щоб здаватися. Я влучив гнівом богів усі 3 рази, але кожного разу невчасно. На щастя, в мене було з собою нікчемне диво. Суперсмог теж не йшов як треба. Декілька списів не влучили, але декілька завдали контршкоди. Я кинув свій останній спис, але ворог досі був живий. Не можна дати себе вбити. Не для цього я пройшов увесь цей шлях. Я не відступлюся, не покину своїх сподівань. У мене є мрія, і у мене є метод. Це було просто. З цього моменту світ був моєю устрицею. Я забрав чашу володаря і міг телепортуватися куди тільки схочу. Тому я попрямував додому. Квест цибульки нарешті був завершений, і я отримав від нього непогане диво.
Будь ласка, візьми це. На знак моєї вдячності.
Так, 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 давай вже ковтай мене, зміюко.
Так от, давайте, прибирайте вже свій сцяний туман звідусіль. Але перед тим, як вбивати головних босів, нам треба повернутися до нашого коріння, до притулку невмирущих. Саме з'явилась нагода випробувати нове диво. Nice. О, ти досі тут, здорованю. Мені було цікаво, чи провалиться він зі мною до другого демона, і він справді провалився. Навіть не знаю, чого я очікував. Бувай маленький, бувай великий. Забрали ключ до DLC і без зволікань ліземо в картину. В DLC мені були потрібні тільки дві речі: це диво для ачівки і 10 сувенірів розплати для ковенанту Гвіндоліна. Саме так, час для фарму. Фарм тут був доволі складним, особливо враховуючи, що я беріг людяність і у мене не було жодного предмету, що покращує шанс на випадіння предмета з ворога. Але десь за півгодини і один альбом ВК гурту Arctic Monkeys я дозбирав усі 10 штук. Хто це писав зараза? Також в процесі я заробив аж 11 рівнів. Так, це багато, але це чесна праця. Виходимо з DLC, за 10 сувенірів ми отримуємо диво до колекції і новий талісман. І не просто аби який талісман, а найкращий у грі. З одного фарму на інший. Ось для чого я беріг свою людяність. А, і цього разу має бути простіше, бо я трохи підготувався. Містер Черв'як, посуньтесь. Біля дверей до боса направо і вниз. Shortcut розблоковано, час для фарму. З цих страховиськ мені були потрібні медальки сонячного світла. Вони не такі рідкісні, як сувеніри, і я ж підготувався, тому фарм пішов швидко. Я віддав 10 медальок Ковенанту воїнів сонця і отримав великий спис блискавки. Воно звучить так, як і є, просто великий спис блискавки. А, відпусти мене, ти кляте створіння, ти срана лярво, ти це... О, це все? Вогняний демон був легкий. Ви бачили, як йому боляче? Мені майже соромно, але не дуже. Далі багатоніжка. З нею вже було складніше. Автоматичне прицілювання чогось дуже хотіло, щоб я вдарив нижче, ніж треба. Через це я вперше в житті відрубав багатоніжці хвоста. Від шока, огиди і занепокоєності я помер. На другий раз усе пішло краще. Я трохи промахувався через стрибки багатоніжки, але гнів богів її заспокоїв. Чому б швиденько не вбити колиску хаосу, наївно думав я, а після помер.
Декілька разів. Я не розумію, навіщо цей бос існує. Далі я пішов до глибин. Там останнє місце фарму. Ну і я збрешу, якщо скажу, що не насолоджувався булінгом низькорівневих ворогів. Цей фарм був ну дуже простим. Я назбирав собі цих очей смерті навіть більше, ніж треба було. Віддав очі скелету і отримав диво в колекцію. Отримавши від Ніто все, що треба, можна було його вбивати. Він не був складним, але от його скелети завдавали мені проблем. Окей, чуваче, ти сильний, холерно сильний, я все зрозумів, тільки постав мене зараза на землю. А, це не завдало мені шкоди. Скелети мені сильно заважали, але Ніто їх саме прибрав. Це дало мені нагоду його добити. Ой, ой, ну драма квін, ну капець, ну вбили і вбили, чого з цього шоу робить? Архіви герцога. Я думав, це буде пеклом, бо я завжди губився в цій локації, але ні. Я одразу дійшов до Сіта, успішно потрапив до буцегарні і без проблем вийшов. І як тільки я не попався цим створінням, а? Ау! Ану пішов звідси, ти і твої брудні п'ятки. Ще один! Жесть, зібралося ціле зміїне кодло, згиньте! Забравши два дива, які знаходились у в'язниці, я вирішив, що відсидів достатньо. Невідомо, як я не заблукав в архівах, оце справжнє диво цього проходження. Час для бійки з Сітом. Сіт – дракон, тому вразливий до блискавки. До того ж він величезний, тому з відстані в нього дуже просто влучити. Купив дорогезне диво у Освальда, купив ключ до лісу, цього разу Андре пощастило.
Дивись, не вбийся там.
Після Сіта вбиваємо Сіфа. Сіф має <laughs> небагато здоров'я. Я, якщо чесно, навіть не знаю, як мені коментувати подальші бійки з босами. Я просто вбиваю їх, і вони нічого не можуть із цим зробити. Далі я пішов до Нью-Лондо. Було доволі приємно вбивати великі групи привидів гнівом богів. А так нічого визначного. А, і ось вам голос Інгварда.
Що ж, це несподівано. В мене небагато відвідувачів, якщо не рахувати привидів.
Може, і добре, що я його тоді не показав у відео. Спрацював злив і час для чотирьох королів. Я надягнув броню Хавела і зістрибнув униз. Чотири королі – це просто перегони, хто кому встигне завдати більше шкоди. А шкоди я завдавав багато. Навіть настільки багато, що мені доводилося два рази чекати, поки з'явиться наступний король.
Королі мертві. Хай живе король. Тобто я. А, і ще я забув, що мені треба було вбити Гвіндоліна.
Яка дурість! Ви не залишитеся непокарним.
Окей. Магічний бар'єр поглинав майже всю шкоду від заклять, але блискавки були занадто повільні, щоб спіймати боса, а і бар'єр дуже недовго діє. Наступного разу я підловив його гнівом богів, так що нічого страшного. Я його вбив для того, щоб отримати ще одне диво в мою колекцію. Я трохи змінив свій fashion і був готовий позмагатися з Гвіном. О,
Я радий бачити тебе в порядку.
я не дуже в порядку.
Це щось термінове?
Так, зараза, термінове, підійми мене звідси, я стрибати не вмію.
Дуже добре.
Я використав людяність, хотів виглядати добре у катсцені. Не дуже допомогло. І віддав душі володарів. Це проходження було цікавим, і я проходив гру зовсім інакше, ніж робив би це зазвичай. Тим не менш, час плине, і мені вже треба робити це відео. Тому, Гвін, я йду по твою душу. <clears throat> Як завжди, перший млинець на нівець. Так вже краще. Йой, це я випадково зробив. Починаємо наново. Гвін був несподівано складним. Блискавки завдавали йому мало шкоди, що логічно, це ж він їх вигадав. З варіантів в мене залишалися тільки гнів богів, який працював просто прекрасно, але його знов-таки було тільки 3 штуки. І випромінення сили, якого 6 штук, але воно супер повільне, і користуватися ним було дуже ризиковано. Тож я помирав, помирав, помирав. І згодом я втратив себе і втратив свою людяність. Я здобув перемогу, але якою ціною? І це було моє проходження Dark Souls тільки дивами. Але не поспішайте йти, бо це ще не все.
Зараз я трохи побалакаю про канал, а тоді в нас є незавершена справа у новій грі плюс. По-перше, я дуже дякую усім, хто дивиться мої відео. Завдяки вам цей канал живе і мене це дуже тішить. Якщо ви можете і маєте бажання, то я дуже прошу вас підтримати мене на Патреоні. Там можна побачити апдейти про створення відео, а також подивитися їх раніше, ніж на Ютубі. Також ви можете просто закинути мені будь-яку суму на PayPal або на Моно-Банку. А по-друге, дякую людям з Патреону. Дякую Макс Навроцький, Макс Павлович, Монада і Чаєкотес. Добре, з подяками і проханнями закінчили, час довести до кінця це відео. Пані та панове, я представляю вам помсту. Остання річ, що я маю зробити. Я віддав свою людяність, щоб перемогти Гвіна. І тепер маю віддати його душу і залишитися ні з чим. А, йоу, а ось achievement.